Як зняти генератор з TOYTA RAV 4 з двигуном серії AD об'ємом 2.0, від'єднати клему акумулятора, відкрутити розширювальний бачок та відвести його вбік. За допомогою ключа на 22 віджати натяжитель проти годинникової стрілки та зняти приводний ремінь. Від'єднати проводку від генератора. Відкрутити три болта кріплення генератора, один зверху та два знизу. Тепер найцікавіше. Для того, щоб витягнути генератор, потрібно зняти глушник передпускового підігрівача Webasto, від'єднати прийомну трубу, відкрутити правий болт кріплення рульової рейки та витягнути його. Тепер є можливість витягнути генератор. Для цього треба максимально відсунути прийомну трубу вліво та вверх, розвернути генератор так, щоб він пройшов між кузовом та підрамником. Це найпростіший варіант, інакше його не дістати. Встановлюємо генератор у зворотньому напрямку.